Випадково стерли важливі файли та очистили кошик? Спокійно, ще не все втрачено. У цьому відео я покажу, як їх повернути. Для початку завантажте програму для відновлення даних. Рекомендую PhotoRec. Незважаючи на назву, PhotoRec відновлює не лише фото, а й документи, архіви, відео та багато інших типів файлів. Програма підтримує Windows, Linux та macOS і, найголовніше, є абсолютно безкоштовною. Єдиний незначний недолік – відновлені файли не зберігають свої початкові назви, проте це дрібниця у порівнянні з її можливостями. Посилання на програму, як завжди, чекає в описі під відео. Після завантаження програми уважно дотримуйтесь покрокової інструкції, що наведено далі. Отже, перед тим як ми розпочнемо, не робіть будь-яких записів на той диск, з якого були видалені дані. Це критично важливо, бо нова інформація може остаточно знищити файли, які ще можна відновити. Відкрийте архів і розпакуйте його вміст на робочий стіл або будь-яку іншу зручну папку. Відкрийте папку TestDisk сім крапка два. Знайдіть файл QPhotoRec.win, натисніть на нього правою кнопкою миші та оберіть «Запустити з правами адміністратора». У вікні програми спочатку потрібно обрати фізичний диск, з якого будемо відновлювати файли. Щоб дізнатися, який саме диск вам потрібен, відкрийте цей ПК та знайдіть розділ, з якого ви хочете відновити дані. Наприклад, диск X обсягом вісімдесят гігабайт. Запам'ятайте літеру цього диску, у моєму випадку це X. Тепер натисніть правою кнопкою миші на пуск та оберіть керування дисками. У вікні, що відкриється, справа розділи на цих дисках, наприклад, C, D та X. Знайдіть свій розділ і подивіться, на якому фізичному диску він розташований. У моєму випадку розділ X знаходиться на фізичному диску обсягом сто гігабайт. Саме цей фізичний диск і потрібно обрати у QPhotoRec. Далі потрібно обрати, чи ми будемо відновлювати дані з усього диска, чи з конкретного розділу. Якщо тільки з розділу, обирайте розділ з відповідним об'ємом пам'яті. Але я рекомендую обрати для кращого результату Whole Disk, тобто весь диск. Опісля цього потрібно обрати файлову систему. Якщо ваша операційна система Windows, нічого не змінюйте. Якщо ж користуєтесь Linux, оберіть перший варіант у списку. Далі оберіть, які типи файлів ви хочете відновити. Для цього натисніть кнопку File Formats. Наприклад, якщо вам потрібно відновити лише фото у форматі P N G, спочатку натисніть Reset, прогортайте список донизу, поставте галочку біля P N G і підтвердіть натисканням ОК. Зараз перед вами з'явиться таблиця з назвами файлів і їхніми розширеннями. Це допоможе вам зрозуміти, які саме файли ви хочете відновити.
Якщо ж ви сумніваєтесь, краще вибрати відновлення всіх файлів. У моєму випадку я хочу відновити всі типи файлів, тому просто тисну Restore. Тепер залишилось обрати папку, куди будуть збережені відновлені файли. Але перш ніж це зробити, важливо звернути увагу на одне важливе правило. Відновлювати файли потрібно тільки на інший фізичний диск або на флешку. Чому це так важливо? Якщо у вас є, наприклад, диск C та диск D, це не обов'язково два окремі фізичні диски. Часто це просто два розділи одного і того ж жорсткого диска. Якщо ви не впевнені, чи є у вас ще один фізичний диск, найкраще відновлювати файли на флешку. Якщо флешки немає, давайте дізнаємося, скільки у вас фізичних дисків. Для цього натисніть правою кнопкою миші на кнопку Windows і оберіть керування дисками. У нижній частині вікна ви побачите список фізичних дисків. Наприклад, у мене їх три: диск нуль, один та два. Диск нуль містить розділ D, диск один розділ C, а диск два має розділ X. Саме з цього диска ми будемо відновлювати дані. Для чого це потрібно, спитаєте ви? Насправді, після видалення файли нікуди не зникають. Просто місце, яке вони займали, позначається як вільне для запису нових даних. І лише коли ви записуєте щось нове, старі файли можуть бути перезаписані, тоді їх уже не відновити. Отже, рухаємось далі. Натисніть кнопку Browse і оберіть інший фізичний диск або флешку. Головне, не той, з якого відновлюєте. Для зручності створіть окрему папку, щоб не плутатися у файлах. Далі тиснемо Search, і процес пішов. Поки програма відновлює файли, саме час підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Як тільки пошук завершиться, перевіримо, що вдалося врятувати. Щоб не загубитися в цьому хаосі відновлених файлів, я покажу, як легко знайти саме те, що вам потрібно. Файли будемо шукати за їхніми розширеннями. Це зручно і швидко. Спочатку відкрийте папку. Натисніть на три крапки у верхньому меню. Виберіть параметри, перейдіть на вкладку Подання та зніміть галочку з пункту Приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. Готово. Тепер у вас біля назви файлів з'являтимуться їхні розширення. Наприклад, P D F, DocX, J P G тощо. Для прикладу, нам потрібно знайти P D F-документи, файл Word та зображення. У пошуку просто введіть .pdf, і система покаже всі P D F-файли, що знаходяться в цій папці. Те ж саме з файлами Word .docx та зображеннями .jpg і так далі. До речі, зараз на екрані з'явиться табличка з основними типами файлів та їхніми розширеннями. Ось і все. Якщо відновлення файлів пройшло успішно, ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую, що були зі мною.